Ці кадри, зроблені з висоти пташиного польоту, викликають біль і відчай. Такі сліди залишив по собі руський мір у багатьох населених пунктах Ізюмського району на Харківщині. У селі Кам'янка до війни проживало більш як тисяча людей. Нині немає жодного вцілілого будинку. Окупанти залишили від села суцільну руїну.
Ми зараз знаходимося на найвищій точці міста Ізюм. І коли ти от вживу дивишся, а не на карті, на всю цю територію, то розумієш, яку важливу і надзвичайно складну роботу роблять Збройні сили по звільненню нашої території.
А це вже центр Ізюма. Подивіться, такий він тепер.
Безпосередньо по місту Ізюму саме перші удари були авіаційні, саме авіаційні удари. Вони були, якщо не помиляюсь, другого березня. Ось тоді були перші були перші скинуті бомби, це по центру міста, були по нефтебазі вдарено, але вони не потрапили, не попали по нефтебазі, не попали в жилий будинок.
Наші захисники розповідають, росіяни бомбардували Ізюм чи не найбільше, обстрілювали навіть тоді, коли місто було під їхнім контролем.
Спорить не буду, там от Маріуполь, да, місто розбито. Ну, по статистиці найбільше ракет прилетіло іменно по місту Ізюм. Ну, видно, що місто побито. От, наприклад, ми як проїжджали, там теж Барвєнкова, там проїжджали, ну, коли батальйон двигався на Ізюм, через там Балакію, ну там Савинці, то видно, що ну, вони набагато більше вціліли. А тут містами є цілі багатоповерхові будинки спалені. Навіть от люди розповідають місцеві, що коли вже самі росіяни були в Ізюмі, вони спеціально обстрілювали Ізюм, казали, що це обстрілюють Зе Се У.
Володимир Місцевий у перші ж дні війни взяв до рук зброю та пішов захищати рідну землю. До повномасштабного вторгнення займався фермерством.
До війни я розводив свиней на продаж, ну, різав свиней на м'ясо, в такому плані.
В принципі, роботу продовжили в тому ж, в тому ж напрямку, так?
Ну, знаєте, не, порося – це довольно охайна тварина, яка гадить в одному куточку. Росіяни гадять навкруги себе.
Попри значні руйнування, життя на визволених територіях потроху відновлюється. Вже наступної весни місцеві фермери мають намір засівати поля навколо спалених сіл, каже Олександр, теж місцевий фермер, а сьогодні захисник України.
Фермера, ті, що я знаю, вони вже повоз- повернулися назад, вже починають поля обробляти. Як це можливо, обробляють. Уже, да, де хто, от Кам'янка село постраждало, це Страшне, там всі фермери, в- їх просто немає, ні техніки немає, ніде нічого. Ну вони вже тут, вони, як сказати, настроєні. Головне, щоб зараз убрати все, вигнати їх і будемо обробляти, і будемо сіяти далі.
Росія завдає Україні колосальних збитків, але навіть ті люди, чиї будинки знищила армія країни-агресора, вірять, колись ми все відбудуємо, і Росія неодмінно заплатить за цю війну. Євген Онопрієнко, Олександр Соловій, Єгор Далієвський, Василь Соловій, Олег Плаксій. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.